Питання з газонокосарочкою було вирішено. В принципі, навіть звідти прийшло рішення, звідки не чекали. З'явився аналог такої переходної, значить, цієї пластини по фірмі чи Форте, чи Грюнхейм, це один постачальник. Без проблем стало на Віталс, на цей же нож, на цю же посадку поставили і все працює. Перед цим з'явилось рішення по штілю. На штілівські косілочки теж там аналогічно, там треба було, звісно, трошки напільничок допиляти її, доробити, але якби не було варіанту, аби його використали. Також там якби 3D-друк пропонували люди. Хтось там дуже розумний предлагав її викинути. Прийде час, викинемо, все викинемо, це все має свій ресурс. Але ви його не купляли, тобто ви нам його і не радьте викидати, будь ласка. Так що так, дякую за допомогу, дякую, хто підсказав, відгукнувся. Техніка в строю, косарочка електрична, кому небагато, біля дому треба покосити якусь лужайку, травичку. Будь ласка. Оренда в Житомирі, Прокат-Сервіс. Контакти в шапці профілю.